Привіт усім! Рада вітати вас на першому відео нашого курсу від Hire One Academy. Мене звати Юлія, я ваш гід у світі незалежного рекрутингу. І сьогодні ми розпочнемо наш захоплюючий шлях у цій цікавій та динамічній сфері. Отже, що таке рекрутинг та хто ж такий сучасний рекрутер? Рекрутинг – це одна з найважливіших складових для будь-якого успішного бізнесу, адже саме рекрутери відіграють ключову роль у забезпеченні компаній кваліфікованими та талановитими працівниками. Професія рекрутера в сучасному світі має величезне значення для бізнесів, а також відкриває безліч можливостей для тих, хто шукає роботу. Ми можемо виділити чотири основні різновиди рекрутингу, включаючи внутрішній рекрутинг, тобто заповнення вакансій працівниками, які вже працюють в компанії, так би мовити, збереження талантів всередині компанії. Зовнішній рекрутинг, тобто пошук кандидатів за межами компанії, використовуючи дошки оголошень, професійні мережі та рекрутингові агентства. Третій різновид – це рекрутингові агентства, які спеціалізуються на знаходженні кандидатів для інших компаній. Але одним із найцікавіших та найперспективніших на сьогодні різновидів рекрутингу є саме фріланс-рекрутинг. Рекрутер-фрілансер – це професіонал, який займається пошуком кандидатів на вакансії у формі незалежної діяльності, тобто маючи широке поле для втілення власних стратегій та підходів до роботи, можливість реалізації творчих та інноваційних задумів без жодних обмежень від керівництва. Працюючи на фріланс-основі, рекрутер може працювати з будь-якого місця, у будь-який зручний час, що дозволяє зберігати баланс між роботою та особистим життям. Крім того, фріланс у рекрутингу – це гнучкість у виборі проєктів та гідна заробітна плата. Ось чому компанія Hire One створила сучасну платформу для незалежних рекрутерів, аби кожен, незалежно від вашого рівня досвіду у рекрутингу та навичок, якими ви володієте, міг розпочати роботу над вакансіями та стати успішним фріланс-рекрутером. Hire One – це сучасна платформа, яка не має аналогів в Україні. Ми даруємо можливість працювати цілком віддалено, будуючи власний гнучкий графік, жодних дедлайнів та стресів на роботі. Для отримання доступу до платформи необхідно лише зареєструватися у нас на сайті hire one крапка com крапка ua, заповнивши форму, та невдовзі на електронну адресу ви отримаєте лист з даними для входу до вашого особистого аккаунту на платформі. Ви маєте можливість дуже швидко та легко зареєструватися на платформі. Процес реєстрації виглядає наступним чином. У пошуковому полі прописуємо Hire One, натискаємо «Рекрутерам» Зареєструватися. Чудово! Перед вами з'являються ось такі поля, які вам необхідно заповнити для реєстрації. І перше – це прізвище та ім'я. Я прописую свої. Наступним полем є номер телефону, електронна адреса та посилання на ваш профіль у LinkedIn. Якщо ви вже маєте створений профіль у LinkedIn, сюди копіюєте посилання на ваш профіль. Якщо не маєте, це поле залишаєте порожнім. Наступний пункт – знання іноземних мов. Тут ви можете прописати мови, які ви знаєте, та ваш рівень. І останній пункт. Вкажіть, будь ласка, чи був у вас досвід у рекрутингу. Натискаємо «Зареєструватися». Супер! Вас зареєстровано на платформі Hire one, та невдовзі на вашу електронну адресу надійде лист із логіном та паролем до вашого аккаунту на платформі. Ну ось, на електронну адресу надійшов лист з даними доступу до аккаунту рекрутера на платформі Hire one. Ви отримали логін та пароль до вашого кабінету. Тепер натискаємо «Вхід на платформу».
Вводимо дані до персонального кабінету рекрутера. Я вводжу свої. От, і натискаємо логін.
Ласкаво просимо на платформу. Платформа Hire one має дуже зручний двомовний інтерфейс. У правому верхньому куті у вас є можливість обрати зручну для вас мову інтерфейсу – англійську або українську. І рухаємося далі. Перед вами з'являється Job List – список наявних вакансій, які ви можете обирати до роботи, різних галузей, різних компаній. Наші клієнти – це провідні компанії як на українському, так і на міжнародному рівнях, тому і вакансії гарячі та актуальні. Є з чого обрати. Більшість представлених вакансій на платформі зі сфери ай ті. Однак ви маєте можливість обирати до роботи безліч інших вакансій, що стосуються різноманітних галузей, таких як менеджмент, освіта, архітектура, людські ресурси. Цей список можна продовжувати досить довго. Чудова можливість із Hire one. Ви самостійно можете обирати цікаві для вас заявки. Так-так, саме ті, над якими ви б хотіли працювати. Жодних обмежень щодо кількості обраних заявок чи галузей. Давайте ж розглянемо функціонал платформи. Команда Hire one потурбувалася про те, щоб вам було зручно працювати на платформі. Ось чому інтерфейс дуже простий та зрозумілий водночас. Давайте ж розглянемо основні функції, які доступні у кабінеті рекрутера. Отже, перша функція, яку ви можете побачити – All Jobs – усі вакансії. Натиснувши All Jobs, ознайомитись з усіма вакансіями, які розміщені на платформі. Давайте ж розглянемо конкретну вакансію та які функції доступні для кожної з вакансій. Для прикладу оберемо вакансію H R Department Manager.
Отже, перша функція Job Description. Натиснувши Job Description, ви зможете переглянути опис цієї вакансії. Candidate. Натиснувши Candidate, ви зможете ознайомитись зі списком кандидатів, які ви подали на цю вакансію. Active Vendors. Натиснувши Active Vendors, ви зможете побачити, скільки рекрутерів вже працюють над цією вакансією. Це дуже зручно, тому що таким чином ви можете бачити, так, над якими вакансіями працює менше рекрутерів і яку вакансію саме вам брати до роботи. Наступна функція Submit Candidate – подати кандидата та Add to My Jobs. Коли ви вперше увійшли на платформу, ознайомилися з повним списком вакансій, ми натискаємо Add to My Jobs для вакансій, які для вас цікаві, які ви хочете взяти до роботи, і вакансії будуть автоматично завантажені до вашого особистого кабінету на платформі. Ось і наступна функція у нас My Jobs. Тут ми можемо побачити, які вакансії ви взяли до роботи. Це дійсно дуже зручно, тому що вам не потрібно буде шукати вакансії, над якими ви вже працюєте у повному списку вакансій, який постійно оновлюється. І таким чином ми також можемо бачити, що ви активні, ви обираєте вакансії, переходите на платформу, отже, ви активні і ви працюєте. Рухаємося далі. Ще одна функція, яка доступна на платформі – Candidates. Натиснувши Candidates, ви зможете побачити список кандидатів, загальний список кандидатів, яких ви подали на платформу. Їхнє ім'я, дату, коли ви додали кожного кандидата, назву вакансії та Hiring Stage. Hiring Stage – це етап, на якому знаходиться конкретний кандидат на вакансію. От ви зможете моніторити усі етапи, які проходить ваш кандидат від моменту подання на платформу до працевлаштування, ось саме ось тут, у Hiring Stage. І остання функція, яку ми розглянемо, My Activity. От ви можете моніторити зведену статистику вашої діяльності на платформі. Тобто ви можете побачити, скільки вакансій ви обрали до роботи, скільки загалом кандидатів ви подали, скільки з них були кваліфікованими, і можете простежити е, загальну суму вашого заробітку, яку ви отримали. Таким чином, ми з вами ознайомилися з функціоналом нашої платформи. Він побудований достатньо доцільно та зрозуміло, тому навіть рекрутер, який вперше перейшов на платформу, зможе розпочати роботу без зайвих зусиль. Ну і звісно, давайте розглянемо систему оплати. Оплата на платформі Hire One є вигідною та привабливою для рекрутерів, оскільки у вас є можливість отримати перші кошти ще задовго до працевлаштування вашого кандидата, адже у нас діє чудова система бонусів для мотивації наших рекрутерів. І перше, ви отримуєте тисячу гривень вже за першого кандидата, який вийде на співбесіду з клієнтом. Тобто, незалежно від того, який буде результат даної співбесіди, ви отримаєте тисячу гривень заохочувального бонусу від Hire One. Далі ви будете отримувати по десять-тридцять доларів за кожного наступного кандидата, якого ми передаємо клієнту.
Це залежить від складності вакансії та її терміновості. Тобто мінімальний бонус за кваліфікованого кандидата, якого ми передаємо клієнту, становить десять доларів. Бонуси нашим рекрутерам ми виплачуємо щосереди зручним для вас способом, тобто на ваш рахунок ФОП, якщо маєте відкритий, на карту чи електронний гаманець. Тому тут все дуже гнучко, спосіб отримання ваших коштів ви обираєте самостійно. Якщо ж кандидат, якого ви запропонували на посаду, буде працевлаштований, ви отримуєте ваш повний бонус, який прописаний індивідуально біля кожної вакансії. Давайте ж повернемось до вакансії, яку ми сьогодні вже розглядали. H R Department Manager, наприклад, за закриття цієї вакансії ви гарантовано отримаєте сто п'ятдесят доларів. Бонус, сума бонусу прописана як Your Reward. Вона коливається від складності вакансії, становить починаючи від ста доларів за закриття вакансій найлегших і так до тисячі доларів в залежності від складності вакансій. Ось ви можете побачити Senior Data Scientist чотириста доларів. Хочу наголосити, що вакансії на платформі ви обираєте самостійно, тому можете обирати ті заявки, сума бонусу за яких буде для вас привабливою. Давайте також поговоримо про гарантійний термін. Для кожної вакансії прописаний гарантійний термін. Повертаючись до вакансії H R Department Manager, наприклад, тут він становить шістдесят днів, sixty days. Як правило, для переважної більшості вакансій на платформі гарантійний термін становить шістдесят днів, деколи він може становити тридцять днів, для певних вакансій він становить дев'яносто днів. Гарантований період – це термін, протягом якого вам буде гарантовано сплачені кошти за закриття вакансії. Зазвичай ми стараємося нашим рекрутерам виплачувати кошти якнайшвидше, однак протягом шістдесяти днів ви гарантовано отримуєте кошти за закриття вакансій. Також ви можете побачити, що для кожної вакансії на платформі прописана діамантова винагорода Diamond Reward. Ось саме цю діамантову винагороду ми сплачуємо нашим рекрутерам, які обирають платну партнерську підписку Diamond Club. Окрім підписки Diamond Club, ви також маєте можливість обрати підписку Pro. Детальніше з доступними підписками ви можете ознайомитися на нашому сайті у розділі «Підписки». Таким чином, з нашою системою оплати ви маєте можливість отримувати стабільний дохід та стимул активно працювати над пошуком кандидатів. Таким чином, співпраця з Hire One – це віддалена робота за твоїм графіком, широкий вибір вакансій та зручний інтерфейс, підтримка менеджерів та приваблива система оплати. Крім того, ми підготували для вас відеокурс, який надасть вам усі необхідні навички, щоб стати гуру рекрутингу. Що ж очікує вас на цьому курсі? Ми розглянемо основні принципи роботи рекрутера, стратегії пошуку та залучення найкращих талантів, методи якісної оцінки кандидатів, а також технології, які допоможуть вам у вашій роботі, і ще дуже багато актуальної інформації, яка однозначно стане у пригоді сучасному рекрутеру.
Наш курс базується на використанні платформи Hire one. І, звісно, після проходження усіх блоків курсу ви одержите цінні знання, щоб стати успішним фріланс-рекрутером разом з Hire one. І вже у наступному відео ми поговоримо про ключові терміни, які має знати кожен рекрутер. Тому, якщо ви прагнете розвиватися у сфері рекрутингу, не пропустіть таку можливість. Проходьте курс від Hire one Academy та отримайте роботу мрії, розпочавши співпрацю з Hire one. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступному відео.